Ну що ж, доброго вечора всім. Було попереднє відео у мене про зщеплення вазовське з перехідною плитою під шків. Тепер хотів зняти відео, як це все діло скласти докупи. Можливо, у декого трошки не зрозуміло, як воно це все працює. Зараз я таке максимально коротеньке відео складу для вас, щоб ви побачили, як воно це все діло має працювати. Так, дивіться, оце саме плита, що в мене було. Маховик, вал, ступиця і отакий ось варіант проточений під шків, під маховик вазовський. Ось, кладемо, тут вже хотів показати. Тут є отака центровочний підшипник. І розміщення самих болтів теж цікаве. Так просто воно не співпаде. Його треба крутити до тих пір. Ось воно. Все, всі шість дірочок спали. Кріпити болтами бажано кріпністю хоча б вище за 5,8. Бо 5,8 це, можна сказати, пластилін, але що маємо, то маємо. Болти самі йдуть, здається, десятка. Зараз я точно скажу. Це якщо брати заводські, а не так як я зробив, я впилив з тих болтів, що в мене було. Да, десятка. І довжина 3 см. Ой, не так. Да, приблизно 2,5 см приблизно довжина. Далі ні, бо впирається в основу самої плити. Прикручуємо ці всі болти сюди. Да, такий маленький лайфхак. Хто буде пилити болти, закручуєте гаючку, відпилили і назад проганяєте, відкручуєте. Набагато краще буде вам потім його загнати сюди в основу, ніж будете потім довго і нудно гратися з ним. Так, закрутили. Далі кладемо саму корзину. Так. Тут, кстати, є теж нюанс. Будь так ви її не покладете. Тут якщо дивитися в торець, одна частинка виступає, одна заподлицо. Так от оцю частинку, котра виступає, треба класти в цю сторону до корзини. І закручуємо. Болти Болти на 8, довжина приблизно 2,5 см. І прикручуємо це все діло до гурту. Кстати, хотів показати вам павук, оце зчеплення, яке я замовив. Будьте уважні, коли замовляєте. Цікавий варіант, звісно. Ця стрічка, котра мала бути <laughs> на цьому совдеповському варіанті, не знаю, раза 4 грубша. Це зразу варіант відлетів, я не знаю, чи він тут на соплях тримався, чи на якому склею. І самий інтересний павук, подивіться на нього. О! Я просто так вам для зразку покажу, я його навіть класти не буду. Ну, блін, ну пластилін пластиліном, нахерна ви таку херню продаєте? Не знаю, чи YouTube пропустить, але мені більше слів не вистачає. Тут корисне із всього, що було, так це тільки ці болтики, закльопки, котрі йшли в комплекті от сюди. І то я їх ще не провіряв, не знаю. Може, з такого самого матеріалу. Коротше, на даний момент таке ліплять, щоб лише щоб було. Так, поїхали. Якщо правильно поклав диск зчеплення, зараз будемо пробувати. Нюансів, щоб його покласти, не має бути. Тепер головне попасти на ці всі розмітки. Вроді ось так. Ну що, пробуємо. Покрутимо. Туди-сюди, туди-сюди. От і пошло. Ось. Щоб нічого не випало. Все, так як я вам казав, ідеально сходиться на свої мітки. О, дивіться. Чим добре ця конструкція у своїй практичності? Дивіться, як він рівненько крутиться. Без ніяких тобі вправо-вліво. Так що на даний момент оце є готова конструкція, тільки взяти і покласти на щось. І далі буде. Будемо далі і раму робити, далі будемо робити вже. З'єднувати це все діло. Сам вузол переломки покажу, як я зварив, приклав його до самого моста. Але це все буде у наступних відео. Гарно дякую вам за увагу. Був би вдячний за лайки і за підписку.